Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наш глядач Тимофій зі Львова пише: «Пане Олександре, дуже прошу вас зробити урок про нескладове «у» в українській мові. На жаль, про цей звук забувають як професійні диктори, так і мовознавці». Справді, є така проблема. Запам'ятайте, у кінці складу на місці «в» треба вимовляти щось середнє між «у» та «в». Цей звук називають унескладовим. Любов, мавпа, не любов і не мавпа. Оглушення – це ознака російської мови. Любов, мавпа, сказав, авторитет, Авраменко. Також треба вимовляти унескладовий перед приголосним. Вовк перед приголосним «к». Управа перед приголосним «п». Не вовк і не вправа. До речі, в білоруській абетці для цього звука є навіть окрема літера. В алфавіті вона посідає двадцять друге місце, а в Полоцьку їй навіть поставили пам'ятник. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту свого мовлення, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.